Привіт! Хочу сьогодні з тобою поговорити про твоїх бабусь і дідусів. Знаєш, я своїх, наприклад, прадідусів, прабабусь, я їх не пам'ятаю і просто навіть недосконало знаю, як їх звати. Але, знаєте, мені в школі дуже добре вклали в голову те, що я пішла від якоїсь мавпи, від якоїсь горили, і що це були мої прапрапрародичі якісь там, родичі гарбузові. Але істина в тому, що я є творіння Боже, і ти є творіння Боже, що кожну людину створив Господь. І дійсно, якщо ми не віримо в це, а віримо в теорію еволюції, в те, що кожна людина – це є тварина, пішла від тварини, тоді ми не можемо мати вічне життя. Тоді ворота Царства Небесного, вони для нас закриті. Але коли ми пам'ятаємо те, що Господь, Він нас створив, і те, що в Біблії класно показано весь родовід від Адама до Ісуса, ім'я кожної людини сказано. А це дуже і дуже і дуже багато родів. Це від Адама там до, здається, до Ноя 14 от людей, від Ноя там до Ісуса. Ну, це просто, це величезна кількість людей. І всіх їх імена записані у Слові Божому, у Біблії. І це ясно показує те, що Біблія, вона не переписана, що вона є чітка і дійсно справжньому наукова книга, історична книга. І це показує те, що Слово Боже, воно є правдивим, правдивим щодо того, що кожна людина, вона пішла від Бога, що Господь створив її. І дійсно нам важливо триматися цієї істини, щоб в нашому житті був мир і щоб ми мали можливість увійти до Царства Небесного. Амінь.